Від початку повномасштабного вторгнення українці об'єднались у своїй боротьбі проти ворога. Кожен свідомий громадянин працює на своєму фронті. Хтось зі зброєю у руках, хтось волонтерить, хтось підтримує економіку, а хтось бореться із пропагандою рашистів.
За період війни було заблоковано понад двадцять дві тисячі ворожих ресурсів, які займались поширенням пропаганди. І наша кіберармія вже становить понад триста тисяч учасників, які безпосередньо займаються блокуванням цих ворожих ресурсів.
Проект «Мрія» став успішним завдяки кіберармії, яку очолюють працівники кіберполіції, а рушійна сила – українці. Віднедавна повернулись і нові функції. Повідомляти можна й про нові факти злочинів.
Ви можете надати інформацію щодо шахраїв і також посилання на наркошопи ті самі. Також відновлено роботу з боротьбою з наркотичними засобами.
Поповнити кіберармію можна, приєднавшись до чат-боту, що доволі просто. Потрібно лише підписатися на телеграм-канал та надсилати адміністраторам сервісів скарги на відповідні ресурси.